Шановні глядачі, зараз буду знімати відео, що таке бити баклуші, байдики по-українськи. А то всі кажуть баклуші, бити байдики. Ну, зараз будемо за допомогою однієї сокирки робити кухонну лопатку. Розкололи чурку навпіл, беремо одну і будемо з неї робити. Так, робити нашу лопатку. Це дуже-дуже суха абрикоса, яка засохла на дереві, сама пів дерева засохла. І оце зараз зробимо невеличку лопатку. Невеличку лопатку кухонну. Ну, зараз глянемо, що з цього вийде. Так, знімаю все лишнє і будемо виробляти кухонну лопатку за допомогою такої маленької сокирки. Я її роблю всі свої дерев'яні ложки і кухонні лопатки. Ну, десь так. Зараз вирівняю площину. Так, глянемо, що тут глянемо. Так, десь так. Зараз ще виберемо тут задні частини і будемо запили робити. Так, десь так. Поки беремо лопатку і креслимо малюночок. Що нам треба запилити, що нам треба зробити. Ну, десь таку коротку лопаточку зробимо. Вона буде дуже гарно працювати на кухні, на сковорідці.
Так, зробили запил. Зробили запил. Це ми зараз робимо такий прогиб для лопатки, щоб в сковороді гарно було мішати. Прогиб запил такий і вигинаємо, як кажуть, до робочої форми. Зараз підрубаємо. Кріпка, дуже кріпка. Засохша, висохша, як кажуть, ну, зато не буде давати вже тріщин. Бо абрикос — це така деревина фруктова, що дуже, дуже тріщить, як не досушити і потім зробити ложку чи лопатку. Ну, так, зробили вигин. Зараз підрівняємо чуточок. Звиняйте, місто Харків, очередна у нас повітряна тривога. Так і живемо. Ну, зараз ще попрацюємо під сирену, як кажуть. Так, зрубуємо лишнє, зрубуємо лишнє. Отак і працюємо по 5-6 сирен за день, а потім ніч з прильотами шахедів. Отакі у нас доброзичливі сусіди попалися. Так, рубаємо і далі рубаємо. Робимо товщину. Так.
Так. Ще трошки. Будемо робити руків'я. Так. Ще трошки. Ну, тепер можемо ввести нашу майбутню лопаточку ще разок. Ще разочок обводимо. Обводимо. Ще зробимо запили для зручності. Запили, відчертили лопатку і зробимо запили. Ще зробимо запили. Так, все зробили. А зараз будемо дорубувати лопатку. Так, робимо ще потоньше руків'я. Так, десь так. І будемо підрубувати лишнє. Все робимо по контуру. Можна і не робити по контуру, але зробимо по контуру.